В стране закона немає. Нема закону. Що хочу, то й ворочу.
Адміністрацію, міську раду про те, що ці збори будуть відбуватися, наявність, і це прописано в статуті.
А когда-то на одной стороне баррикад были.
Тобі що, зек медаль дать, чи що?
Голови! Голови осторожно!
О, блядь, вон де хто, в реглані.
Хто?
Та є газ, блін, трохи.
Менты одни, беркута, газ, беспредел, бандиты, Янукович.
У мене є паспорт, у мене є київська прописка. Ніяка герега мені не може заборонити сюди зайти.
Це ще тільки початок, блядь!
Що робить, а?
Зніми, зніми, дай! Сфотографуйте обличчя! Обличчя, обличчя, блядь, покажи! Обличчя, сука, покажи!
Забери руку, нехай протре. Закинь далі голову, закинь більше.
Та що тут коментувати? Ну бійка безпредельна. Розбили мені носа, нічого.
Ви зараз знову туди підете?
Да, я піду туди знову. Не бий! Не бийте його!
Туди, туди!
Ви приймали участь у штурмі паркану з Беркуту?
Нет.
А чому?
А зачем?
Що в цій країні не діє закон, і сьогодні не діє.
Це ваша палиця, так?
І іншими підуть. І за ті діяння, які є сьогодні, треба буде відповідати. Ми сьогодні зареєструємо.
Запроданці, блін! Запроданці! Гроші заробляють вони.
Ей, сі, ей, бі! Часи поліцаї знімають рука!
Що означає ACAB?
Воду не треба. Правильно питання. Це ж не до вас, хлопці.
Да, він дивиться на дядька.
Ви то знаєте.
В переводі, всі менти по-нашому.
Це не дослівний переклад.